Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Підійде розклад для тих, хто посварився. А хтось розійшовся, хтось розсварився, але вам цікаво, що він там думає. От прийшов, прийшла мені інформація з потоку, значить, вам комусь це цікаво. Загадуйте свого тюбіка, як ви кажете. Угу. Давайте, що між вами зараз? Що між вами зараз? Страшний суд між вами зараз. Вас розвели предки ваші, ваші і його, вас розвели вищі сили. Зараз ви проходите страшний суд, ви проходите м- такий переломний етап, ви або е, все-таки до чогось договоритесь, будете далі разом, либо ви розійдетеся. Тобто страшний суд – це трансформація ваших стосунків. І, так як я пояснюю на своїх консультаціях, на своєму наставництві, либо двоє дорослих людей сідають і договарюються, так, у нас все йде до розлучення, сідаємо, щось рішаємо. Як рішаємо? Щось міняємо. Щось міняємо, що тебе не влаштовує, що мене не влаштовує, сідаємо, шукаємо компроміс. Це не означає, що треба міняти іншого свого партнера. Ні, це треба, як дорослі люди, сісти договоритись. Дивись, тут я поступаюся, а тут ти поступаєшся. І ми зберігаємо сім'ю, партнерство і так далі. Е, незрілі люди що роблять? Я обідався і пішов шукати іншу. І так само жінка себе веде в партнерстві. Тому ви, вас розвели зараз для того, щоб ви зрозуміли, чого ви хочете. І в першу чергу, якщо ви не знаєте, що робити з ним, з нею, задайте собі запитання, а що хочете ви? Задайте собі запитання, а як ви себе е, відчуваєте в цих стосунках? Ці стосунки вас розрушають? Чи все-таки там є щось хороше? Вас в сім'ї, там в партнерстві тримають ваші діти, бабло, тому що він зарплату приносить, чи все-таки я просто його люблю? Не плутайте любов з залежністю, не плутайте любов з вигодою. Цей рік дуже кармічний, і всі оці такі пари, де тільки потреблятство, як я кажу, вони будуть розрушуватися. Вами, вами ж самими або е, руками інших людей. На сьогоднішній день і ви, і він сидите в страхах. Не ісключаю той факт, що і він, і ви звертаєтесь до тарологів, тому що ви не знаєте, що вам робити. Ви настільки зайшли в тупік, настільки ваші страхи вас поїдають, що ви, ну реально, ви не знаєте, що робити. Він розглядає варіанти, паж мечей, ми тут бачимо паж мечей, дві жінки. Тобто, якщо ви думаєте, сумніваєтесь, що може він з кимось переписується, да, він з кимось спілкується. Чоловіки, вони, знаєте, вибачте за мій французький, вони як пси, вони довго не можуть бути без присмотра. Вони як малі діти. Їм зразу одиниці є такі, що їх настільки ранили, що вони там руками самі. А в основному, та багато від мене хоче, вони розвертають.
Вони йдуть, шукають щось попроще, там, де його не будуть нічого від нього требувати, а просто аля любити. Тобто мужчина е, тут згадує про вас, да, що між вами зараз. Непонятки, обмани, брехні. Якщо це у вас була сім'я, тут у вас є дама, яка вмішується в вашу пару. І тут більше того, тут жінка, ми бачимо, пожила, це може бути ваша свекруха, не знаю, сестра його старша. Тут якась жінка його напутствує, що вона тобі не пара. Ми тут бачимо прям, да, як в цій фотці прикол. Е, жінка з чоловіком виходять замуж, а мама стоїть, за руку тримає. Не бійся, не бійся, синочок, мама рядом. Оце з тої опери. Якщо ваш партнер, обранець, чоловік, чи це просто партнер, він советується з мамою, господі, та віддайте ви його мамі, хай там мама далі з ним живе. Не лізьте в цей треугольник. Ви там себе розрушите як жінка. Чоловіки, які дивляться мене, перевертаємо інформацію на себе. Можливо, ваша обраниця настільки залежна від мами, що мама диктує, як вам там будувати сім'ю, партнерські стосунки, як вам будувати. Якщо у вас в парі є мама чиясь, чи жінки, чи чоловіка, повірте, це такий триндець. І нічим хорошим це не закінчується. Десь гуляє, десь блукає, що там в нього, що там в нього. Мама десь його соває по якихось, якщо вона жива, соває його по якихось святкуваннях, знайомить, можливо, не ісключаю, з іншими жінками. Каже, да-да, синочок, треба вже розлучатись, збирай свої чемодани, підписуй бумаги, я тобі вже іншу знайшла. Тут чітко проігрується, що е, мужчину склоняють до того, щоб він від вас пішов, відмовився від вас остаточно. Тут є вмішательство інших облич, тут мама чиясь, тут бачу, хтось вже, можливо, намітив, що виходить за нього заміж. Тут, коротше, він, коротше, він такий, знаєте, блін, а я ж потрі... а я ж завидний жених, дуже самовлюблений, дуже самовлюблений. Самооцінку йому знову ж таки підносить мама, сімерка мечей. Тут жінка старша, якась біля нього, керує його життям. Коли мама не має свого життя, вона що робить? Вона вмішується в життя своїх дітей. Він тут апріорі мальчик, який ще не наскакався по гульках, неважно скільки йому років, п'ятдесят, двадцять чи вісімнадцять. Тут він ще в таких, знаєте, енергіях мальчик ще не награвся. Задайте собі запитання, дівчата, для чого вам такий чоловік? Ви його усиновили, чи ви з ним будуєте сім'ю? І неважно, ви можете мені написати, що ви сорок років прожили, да, ви з таким мальчиком прожили сорок років. І якщо ви думаєте, що я вам скажу вам пам'ять, і якщо ви думаєте, що я скажу, що вам пам'ятник треба поставити, я не скажу такого, тому що я зовсім іншої думки. Краще покинути в юності і не мучитись все життя, і не показувати наглядний приклад своїм дітям, що це не сім'я таке, знаєте, Діти і ще одна третя дитина, і апріорі тоді наші діти, не бачачи і не маючи адекватного прикладу в сім'ї, апріорі не можуть бути щасливі. Тому жертви, які ви приносите в партнерстві, нікому не потрібні. Якщо ви живете заради дітей, повірте, інколи бувають такі історії, що діти самі просять: мама, розлучися, бо я на це все не можу дивитися. Дуже добре, коли дитина це може проговорити, а якась просто закривається в собі і взагалі дуже травмується саме в дитинстві, тому я за здоров'я дітей і проти такого неадекватного партнерства в сім'ї. Як я кажу, хірово жити я сама можу. З чоловіком має бути або добре жити, легше, комфортніше, або лучше самій. Це моє, це моя суб'єктивна думка. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Те, біля які біля нас партнер чи партнерка, залежить від нашої самооцінки. Якщо ми любов заслуговуємо, якщо ми любов, знаєте, купуємо, купуємо за якісь вчинки і так далі, то це не любов. Це не любов. Це я тобі даю, віддаю всю себе, там, свій час, свої ресурси. Да, ресурси – це не тільки бабло. То це таке, знаєте, я даю, а потім требую. Це не любов. Це, знаєте, потреблятство, як я кажу. Потреблятство. Я тобі, оце да, а, а що я тобі, а що ти мені і так далі. Чи це стосунки п'ятдесят на п'ятдесят, це взагалі нонсенс. п'ятдесят на п'ятдесят. Хорошо, рожать дітей хто буде? п'ятдесят на п'ятдесят будемо рожать дітей? Ну, пишіть в коментарях, хочу ваші коментарі і думки почути на рахунок цього. Давайте, що він думає про вас на даний момент? Слабонервним отойти. Він собі не дозволяє абсолютно ніяк відчувати те, що в нього десь глибоко в серці. Він собі навіть забороняє думати. Думає все-таки про те, що, можливо, іншої такої, як ви, не буде. Мужчина, який дивиться, перевертає на себе. Вона думає, що, можливо, іншого такого, як ви, не буде. Тобто сумніви якісь такі є. А чи правильно я роблю? Е, каже собі, і це він чує від когось, ну тут мама мені проскакувала на розкладі, терпи і получиш більше. Тобто він тут своїм молчанням чекає, поки ви сорветеся і прийдете перша миритися. Так, далі, про що він ще думає? Думає про те, що та історія, яка між вами сталася, все-таки, знаєте, з однієї сторони він не хоче проявлятися, з другої сторони думає, а який це такий план вистроїти для того, щоб по легкості до неї подкатити? Тобто про якісь пусті слова, типа, да-да-да, все зміниться, але я ж тобі нічого не обіцяв.
Да, каже: "Мужчина, вы на мне обещали жениться". А він відповідає їй відповідь: "Мало ли що я на вас обещал". Тобто пусті слова, пусті слова, які пусті слова для неї підібрати, для того, щоб вона мене впустила. Думає про те, що партнерство між вами зараз, чи яке було не так давно, воно одиночество вдвоём. Він відчуває одиночество вдвоём. Що він хоче? Він хоче, щоб ви були мамою для нього. От що він хоче. Тому що мамочка ваша його передала його вам в руки, а ви не виконуєте ту роль, яку виконувала мама. Тому тут синочок шукає маму. Він хоче, щоб ви грали роль жінки. А можливо, ви очнулися і сказали: "Дорогой, я тобі не мамка, рішай свої проблеми сам, бери якусь відповідальність на себе". Можливо, це і стало причиною вашого розставання. Він хоче, щоб ви для нього були мамкою. А ви в мене воинственна, а вона отут, понімаєте, взяла шашки на голову, і вона тут каже: "Я тобі не рабиня Ізаура, двадцять чотири на сім йому готов, любовниця в постелі, дітей йому народи, на роботу сходи", і ще, може, казав вам п'ятдесят на п'ятдесят? Ну, конечно. Ну, ви тут показали йому кузькину мать, ви сказали: "Пошел ты нахер, я сама всім справлюся". <laughs> Ви тут молодець, ви тут все правильно робите. Це ваш кармічний партнер, ну що я тут можу сказати? Нахрена вам діти, хай йдуть граються в пісочниці, мама там сопельки під, підтре їм. Любіть себе егоїзм. Він думає, що ви себе почали любити, либо ви себе завжди любили, просто ви проснулися, який партнер біля вас. Да? Тобто він думає, що любіть себе — це егоїзм. Тобто він бачить, що ви жінка, яка або почала себе любити нарешті, да? Проснулась нарешті від глибокого сну, либо він е, понімає, так знаєте, оправдовує, можливо, говорить вам, що ти тільки себе любиш, ти мене не любиш, бо ти там щось від мене требуєш. Ну, ви всегда недовольны. Ну, що, що такое, дівчата? Девчонки, що такое? Що случилось? Ви все время нічим недовольні. Тому що ви як жінка щось требуєте, якісь мужських обов'язків від них. Вічно вона недовольна. Чого вона вічно недовольна? Угу. Каже, що ви жадна. Жадна в плані тому, що жадна, напевно, на любов, теплоту, на оцю мамкінську, мам, мамкіну ціцьку не даєте. Да? Ну, от жадна ви. Угу. Можливо, у вас є якісь питання відносно дітей, да, якщо у вас маленькі діти, ребенок під контролем. Якщо ви дівчата, можливо, каже, що ви забороняєте їм бачитися, да, там не сильно на цьому там акценту, акцентуйте, хай діти пограються в пісочниці. Ну, я маю на увазі чоловіків і. Угу.
Що він ще думає про вас? Що він ще думає про вас? Він вас бачить два архетипа. Плохая девочка, я всіх спасу. Він хоче, щоб ви його спасали. Знаєте, в когось навіть програється так умовно, що він заболіє і скаже мамі: "Мам, позвони і скажи, що я заболів". Тобто тут можуть бути такі маніпуляції, він думає, що через те, що там умовно щось зі мною случиться, вона прибіжить. От він так, він хотів би так. Угу. Все думає, що подумають люди. Ну, тягнути сім'ю на собі він не готов. Відповідальність на собі нести він не готов, тому, можливо, ви його і послали. Тому що він тут ще такий, тягнути сім'ю на собі, ні, він ще тільки в колясочку хоче сісти. Він готовий бути ребенком, він не готовий бути партнером. Правду в глаза гляньте, да? Не можу перекласти на українську. Дайте чіткі відповіді собі, хто біля мене і що він мені може дати. Ви все для других віддаєте, да? Можливо, в когось були і рукоприкладства, б'є, б'є, значить, любить, у вас синдром ідеальної матері, да? Я для всіх, для всіх, для всіх, оця спасательниця, но в итоге тут могла бути і зміна, і зміна, про що і на початку трохи нас це і проскакувало. Ви зрозуміли, що вам безопасніє одні, і ви задовбалися грати у цю хорошу дівчинку і заслуговувати любов. Саме по тій причині на вашу енергію, цю програму травму притягуються слабкі чоловіки. Тому ви на правильному орієнтирі, ви це вже зрозуміли, далі ваше завдання пропрацювати це в собі. Що ще наостанок хотів би ваш принц вам сказати? Беспомощная женщина. Він думає і хоче, щоб ви була безпомічна, прийшла до нього, там сказала, умовно, дай мені гроші, бо я не тягну. Ну ви, ви самодостаточна жінка, ви така сама, як я, пішла, інтернет, трудоголізм, якусь подработку, третю, десяту, ви на десять робіт підете, але ви в нього допомоги не попросите. Бо це, знаєте, ниже вашого достоинства. Він хоче, щоб ви були приличною жінкою, а ви тут в мене дьяволица. Ну, що тут сказати? Неприлична ви жінка. Не бачить він вас жінки. Никому нельзя доверять. Короче, він е, вважає, що ви його недостойна. Ви його недостойна.